Тренуйся як військовий. Національна академія безпеки України вже вкотре організовує для молоді Ірпеня практичні заняття в межах проєкту «Вчимося захищатися, захищати і перемагати, брати відповідальність за себе і тих, хто поряд». Навчання очолює етнічний грузин Каха Басілія, полковник та керівник навчального центру академії, який із перших днів повномасштабного вторгнення допомагає Україні боротися з російськими окупантами.
У нас есть программа, отработанная программа, которая разработана в Израиле, в институте Вингейта. В Израиле с первого класса начинают дети обучаться военному делу. Каждый ребенок должен уметь защищать себя, своих близких и свою страну. И, к сожалению, и в Грузии, и тут у вас какая проблема? Только десять процентов населения молодых готовы физически, духовно, морально служить в вооруженных силах.
На жаль, війна триває, і зараз в цей час дуже важливо такі заходи, як сьогодні. Дякую Національній академії безпеки України, а саме інструкторам, за те, що вони працюють з нашими дітьми.
Заняття проводять бойові офіцери, які нині перебувають у відпустці. Вони провели майстер-класи з військової тактики, рукопашного бою, поведінки в екстремальних ситуаціях, а також познайомили з кінологією. Кажуть, навики, які здобувають учні на таких тренуваннях, можуть знадобитися у різних життєвих ситуаціях.
Я розказую про основи кінології і поведінки з собаками, які функції собаки виконують там в військовому, в цивільному житті, які виконують функції. І також трошки розказую, як діяти, коли на тебе може нападає якась собака.
Учасниками сьогоднішніх занять стали старшокласники Ірпінського ліцею імені Заріфи Алієвої. Для кожного з них мотивація була різною.
Хоча б відчути, як чувствують себе хлопці на фронті.
Хочемо захищати нашу країну.
У нас зараз же ж військова підготовка, цікаво послухати експертів.
Зараз у нас в країні війна. Хочеться більше знати, як, як нашим військовим зараз.
По завершенні навчань усі учасники отримали сертифікати Національної академії безпеки України про проходження програми.